Люди цінують речі більше, коли їх важче отримати. Це називається принципом дефіциту. Чим менше чогось є, тим більше ми будемо того хотіти. І ми навіть боїмося втратити однакову по цінності річ більше, ніж її здобути. Це працює з двох причин. По-перше, рідкісні речі для нас здаються більш якіснішими. Погодьтесь. По-друге, коли щось стає малодоступним, ми втрачаємо, відчуваємо, що втрачаємо свободи. А коли хтось намагається забрати у нас наші свободи, що ми робимо? Правильно, ми починаємо чинити опір. Це більш видно в різний період віку. І саме яскраво це видно в, в період двох років, такі умовні двох, двохлітки, да? І в період під, підростковий, да? Тоді, коли оце формується наше бажання «я сам» і бажання контролювати ось все наше життя. Принцип дефіциту стосується не лише речей, але й інформації. Якщо доступ до якогось повідомлення обмежений, ми починаємо думати, що це якась суперважлива інформація. Навіть тоді ми переключаємося на телефонну розмову, коли говоримо зі співбесідником, і співбесідник може бути цікавіший, ніж це повідомлення, але ми боїмося втратити і переключаємося на повідомлення. Є дві ситуації, коли принцип дефіциту діє найсильніше. Перше, це коли щось тільки стало недоступним, да, ми одразу починаємо цінувати його більше. І друге, коли ми конкуруємо з кимось іншим. Туалетний папір, да, більш цінніше стає, коли забрав, хтось забрав останню пачку з вітрини. Погодьтесь. Тут важливо не піддаватися маніпуляції, і коли ми відчуваємо сильне бажання щось отримати лише тому, що це дефіцитне, варто задати собі ряд питань. Чи справді мені це потрібно, чи це просто, знаєте, мої емоції. І ось саме вміння залишатися спокійним допоможе, <clears throat> вибачте, нам уникнути неправильних речей. Якщо